Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати любий коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні хочу розглянути з вами такий проєкт, як Overlay Protocol. Це децентралізована біржа, на якій можна трейдити не тільки монетами криптовалюти, а й різними скінами з КС, волатильністю крипти та багато чого іншого. Інвестовано, якщо подивимось, в цей проєкт 2,7 мільйона доларів. По інвесторам відмічаю тут Polychain Capital, ну і деякі Tier 2 фонди, які я інколи зустрічаю. Ну, але більш-менш довіряю Polychain Capital, що досить і досить непогано. Скажу так, тут якихось великих коштів я не буду очікувати від дропу, але якусь копійку, я гадаю, вони повинні будуть дати, тому що це біржа, а в біржах гроші, як завжди, є. Тож, гадаю, що потрібно прийняти участь. Хоча тут не такі вже й складні будуть завдання для того, щоб тут виконувати активність. Зараз же в них проходить активність. Давайте подивимось на їх X-мережу. І що вони нам тут кажуть? Кажуть, що компанія Overlay у тестовій мережі триматиме до запуску основної мережі, і у нас є достатньо часу для участі. Виділено 1,5% від загальної пропозиції зарезервовано для цієї компанії в тестовій мережі. І також вони пропонують, що буде щось цікавіше від застарілих методів airdrop, що мене теж зацікавило, хочеться побачити, що це буде. І специфіка цього airdrop буде вже розкрита після TGE. Тобто все ми дізнаємось після того, як відбудеться TGE. Дивіться, по тому, що вони пишуть, є дві думки. Або вони щось потім дадуть бонусами, щоб ми могли користуватись в основній мережі потім на біржі і торгувати, або просто роздадуть монети. Хоча просто роздати монети — це якби вже airdrop. Тож будемо чекати. Не знаю, що з цього буде, але досить і досить цікаво. Добре, гадаю, з цією інформацією розібрались. Можете також самі подивитись, що вони тут пишуть, я посилання на це залишу. І для себе вже прийняти участь, приймати вам тут активності або ні. Добре, давайте перейдемо до самого testnet.
Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на цей пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це перейти за посиланням тестова мережа Arbitrum Sepolia, якщо вона у вас не додана до гаманця. Переходимо за посиланням та потрапляємо ось на цю сторіночку. Тут просто натискаємо Add to MetaMask, натискаємо підтвердити або Approve, і ми додаємо свою тестову мережу до нашого гаманця. Тут натискаємо далі і під'єднатись. Все, добре, Arbitrum Sepolia ми додали. Тепер нам потрібно отримати тестові токени Arbitrum Sepolia. Дивіться, в мене немає екрану, щоб саме отримати Arbitrum Sepolia швидко, але я роблю так. Я спочатку нафармив собі тестових токенів Ефір Sepolia, а потім перекинув їх до Arbitrum Sepolia. Так що, якщо у вас немає монет Arbitrum Sepolia в тестовій мережі, переходимо за посиланням тестові ефір Sepolia. Та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут нам ставити гаманець, пройти, що ми не робот, та натискаємо Start Mining. Добре, потім ми тут можемо вибирати канали. Чим краще комп'ютер, тим більше каналів можемо вибрати, тим швидше воно буде все в нас майнити. Щоб ми змогли забрати свої тестові токени, нам потрібно, щоб мінімум намайнилось 0,05 ефіра Sepolia. Це десь займає 10-15 хвилин, якщо у вас більш-менш нормальний комп'ютер. Після того, як вони тут намайнились, просто натискаєте Stop Mining і все, тут ви можете клеймити свої монети. Складного нічого немає, гадаю, ви з цим впораєтесь. А після того, як ви вже намайнили ефір Sepolia, нам потрібно забріджити монети з ефіра до Arbitrum Sepolia. Для цього переходимо за посиланням Bridge монет в Arbitrum та потрапляємо вже на ось цю сторіночку. Тут ми просто вибираємо, наприклад, скільки нам потрібно, я там візьму 0,05 і натискаємо Send. Ну, тут вибрати потрібно ефір, а тут Sepolia, а тут Arbitrum Sepolia. Натискаємо Switch Network, щоб перемкнутись, і підтверджуємо нашу транзакцію. Тут підтвердити. І все, чекаємо, поки вони все це забріджать. Добре, після того, як ми взяли Arbitrum Sepolia, нам потрібно взяти тестові монети від проєкта OVL. Це ми можемо робити в їх Discord. Переходимо за посиланням Discord Overlay та потрапляємо вже на ось цю сторіночку. Тут ми натискаємо "Прийняти запрошення" та переходимо до Discord. І перше, що ми робимо, нам потрібно тут верифікуватись. Натискаємо Get Verified, показати повідомлення і натискаємо ось тут. Тут натискаємо "Прочитати та надіслати". І знову натискаємо галочку. І ось тут також галочку натискаємо. Добре, після цього спускаємось, шукаємо Claim OVL, натискаємо Start.
Натискаємо одиничку. Ну, тут також можемо зелену галочку. Все, ми тут верифікувались. Нам потрібно тепер взяти монетки. Натискаємо Get OVL. Тут ми пишемо Faucet. Ось так. Вибираємо. Копіюємо адресу гаманця та вставляємо сюди. І натискаємо Enter. Все, ми отримали 100 OVL та трішки ефіру. А після того, як ми це все зробили, ми переходимо за посиланням testnet від Overlay та потрапляємо вже на оцю сторіночку. Тут ми натискаємо Accept і все. Конектимо перший, як завжди, свій гаманець. Вибираємо MetaMask, перемикаємось на Arbitrum Sepolia Switch Network. Добре, як бачимо, ось наші монети зарахувались, ті, що ми взяли в Discord. Потім натискаємо ось тут та додаємо монетку OVL до нашого гаманця. Натискаємо. І тут підтверджуємо Approve, Switch Network. Ось 100 наші OVL додати. Все, з цим ми також впорались. Далі ви можете подивитись тут їх Twitter, Discord, Telegram, Mirror. Ну, якщо буде цікаво, можете більш детально ознайомитись з цим проєктом. Ну, але не головне. Далі нам потрібно просто почати трейдити. За те, що ми будемо трейдити, ми будемо отримувати поінти. Поінти будуть нараховуватись раз на тиждень. Це буде четверг, якщо я не помиляюсь. Так, це четверг. Кожного тижня будуть закидувати нам поінти за торгівлю на цій біржі. Давайте я покажу, як тут торгувати, а потім вже покажу, де ці поінти будуть відображатись. Ну, наприклад, вибираємо, що тут нам. Ну, ось перше вибираємо. І дивимось, як ми хочемо тут поставити. Ну, наприклад, мені здається, що піде вниз. Ставимо шорт. Ну, я виберу там нехай 4,1 плече, менше. І візьму десь 25 монет. Натискаємо Approve. Підтверджуємо це все в нашому MetaMask. Тут максимум. Тут натискаємо далі та Approve. Чекаємо, знову натискаємо Build і підтверджуємо. Ще раз натискаємо підтвердити в нашому MetaMask. І як бачимо, наша позиція відкрита. Якщо ми захочемо її закрити, просто натискаємо, вибираємо повністю 100% і натискаємо закрити. Ну, я поки цього робити не буду, буду завтра перевіряти. І так я не буду все закидувати в одну монету, я буду щось дивитись тут. І, наприклад, ось ця, ну, мені здається, також можна поставити з третім плечем, наприклад, Також 25, також вниз. Я буду десь вибирати 4 монети і розкидувати між ними там шорт або лонг. Це ви вже дивіться самі, буде залежати від того, як ви гадаєте, куди воно піде, вниз або вверх. Ну, складного тут нічого немає. Вибирайте монетки, які вам цікавіші, ну, як я казав, ось це мій теж, здається, в шорт буде все йти. І дивіться, як я буду робити. Я буду просто робити, наприклад, там зранку ставити позиції, а ввечері буду їх закривати та ставити на ніч нові. Єдине ще я хочу що перевірити, це спробувати взяти ще тестові монети наступного дня в їх Дискорді. Ну, тому що ми можемо ці монети згоріти зможуть у нас. А так, я гадаю, що, скоріш за все, ми зможемо ще добирати тестових токенів, щоб тут працювати, тому що, як вони самі казали, що вони будуть, скажіть, я скажу, що це все буде в них працювати до майнета. Добре, ну, таким ось чином все виглядає. Зайшли, поставили в лонг або в шорт і вийшли. А можете тут частіше торгувати, це вже вам вирішувати. Я багато тут часу не буду витрачати, як я і сказав, буду заходити сюди два рази на день, 5 хвилин на день мені буде достатньо. А також ми можемо зайти в позиції і побачити, що ми тут ставили. Тобто всі наші позиції, які ми ставили тут, у нас будуть показуватись. Також ми бачимо, що тут ми заробили або зараз в мінусі, і також відслідковувати, що я скажу, досить і досить зручно, що це все буде в одному місці і не потрібно тицяти по монетам. І лідерборд, як я казав, тут ми будемо бачити поінти, які будуть нараховуватись нам за торгівлю. Чим більше поінтів, тим буде краще. Як вони ж знову таки самі пишуть, тут вже є люди, які поінти понабивали, але у кожного є можливість сюди зайти та отримати свою винагороду за testnet. Що досить гарно, реферальної системи тут немає, тож всі, можна сказати, будуть на рівні, тільки буде за те, що ви торгуєте на цьому майданчику. На цьому, друзі, все. Як ви бачите, складного тут нічого зовсім немає. Просто взяти тестові монети і трішки торгувати кожного дня. Чим більше будете торгувати, тим краще. Але єдине, що я читав, що ми зможемо за тиждень тут набивати максимум 250 поінтів на аккаунт. Тобто, якщо є можливість, то краще десь ще, ну, завести пару аккаунтів І так буде краще. Думаю, тисячі ми тут зробити не зможемо, але десь 100-150 баксів, якщо все добре, без проблем можна буде заробляти. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання Tabi та StarryNift. Бажаю всім гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!